Всім привіт, мої дівчата та хлопці! Сьогодні ми будемо готувати ось такий шикарний рулет. Випікається він разом з начинкою, нарізається гарно і готується легко, а на смак просто бомба. Спочатку готую начинку. Беру п'ятсот грамів кисломолочного сиру, додаю ванільний цукор, сто грамів звичайного цукру, два яйця, сто грамів сметани і п'ятдесят грамів крахмалу. І все перебиваю блендером в однорідну масу. Начинку поки що відставляю. Беру сто п'ятдесят грамів борошна, додаю одну чайну ложку розпушувача і двадцять п'ять грамів какао. Далі в три яйця висипаю сто грамів цукру і взбиваю міксером до піни. Далі додаю сто грамів сметани і знов все змішую. Суху суміш просіваю через сіта, щоб не було комочків. Все гарненько перемішую, і тісто готове. Ось таке воно повинно бути. Беру деко, застилаю його бумагою для випічки і викладаю спочатку начинку. Рівномірно розрівнюю її. На начинку викладаю обережно тісто і теж рівномірно розрівнюю. Розігріваю духовку сто вісімдесят градусів і ставлю випікатися приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Рулет приготувався. Перевертаю його, знімаю бумагу і поки що він гарячий, звертаю в рулет. Залишаю охолонути в такому вигляді. Все, мої хороші, рулетик повністю охолов. Не можу вже стриматись. Який ж він смачний. Швиденько знімаю з нього бумагу. Зараз присиплю цукровою пудрою, наріжу і відразу поставлю чайник. Дівчатка, спробуйте приготувати, він дуже смачний і гарний в розрізі. Всім смачного!